Мастила своє волосся кремом для рук. Я, коли мені було 11 років, тому що під час підліткового віку моє рівне волосся почало змінюватись, ставало пухнастим при розчісуванні, і я просто не знала, що з ним робити. Тому використовувала всі можливі засоби на волосся. І коли я бачу такі коментарі під відео, типу «У мене ніколи не буде таких кучерів, жодна косметика не справляється», я хочу донести, що 90% вигляду ваших завитків заключається у правильному догляді. Спочатку я роблю все як завжди: твердий шампунь та бальзам від бренду Iva. Тепер черга незмивного крему. Тримай мій лайфхак. На цьому етапі розділяю волосся, закручую його і потім ще жамкаю. Ефект локонів забезпечений. Тепер беру ось такий гель для стайлінгу, зайву вологу та гель прибираю рушником з мікрофібри. Частіше висушую волосся природним шляхом, але на відео сушу феном із насадкою дифузор. Об'єм біля коренів я не люблю, тому верх майже не чіпаю. Ось так виглядає моє волосся. До нього постійно хочеться торкатись. Ламке, пористе, пухнасте волосся? Тоді спробуй цю круту косметику від українського бренду Iva, і ти просто закохаєшся у своє в'юнке волосся.